Привіт, друзі! Є така от неприємна така штука в армії. Ну, от багато друзів жалуються на таку от, що не можна перевестись, що з позицій не можна, ну, не відпускають у відпустку вже півроку і т.д. і т.п. І багато, багато поганого відношення до солдат іде, ну, до таких рядових з боку їх командування. Ну, от на прикладі така історія, що є у мене знайомий, і не один, який воює уже напередку більше, ніж півроку. Йому дали один вихідний за це все. Один. І коли він каже, що у нього там щось болить і йому треба там в лікарню полікуватися, його не випускають і нікого не випускають, в общем, з позицій, і тримають на позиціях довго, і це нікуди не рухається, ця вся штука. От. Чому так? Ну, тобто є нормальні підрозділи, є нормальні, а є не зовсім нормальні. В частності, деякі ТРО, вони не зовсім нормально все там працює. От, виходить така штука, що оце керівництво цих от солдат, воно сидить не на самому нулі, а трошечки-трошечки далі, там в кілометрах 20, в 30. От, і їм плюс-мінус комфортно. Вони там живуть, там десь там в якихось бліндажах працюють. По ним нічого не прилітає, тому що далеченько. Ну, вони ж спеціально там сидять, щоб по ним не прилітало. Це ж командний, типу, центр. От. А ті, що напередку, вони сточуються повністю всі. Туди приїжджають люди, вони ну, дуже великі втрати. Уїжджають або хворими, або вже все. І що от цьому командуванню заважає там відійти на ротацію, там ще щось? Помімо того, що на ротацію важко відійти, тому що людей мало, але, ну, якось інші відходять на ротацію, а ці не відходять навмисно і не відпускають людей у відпустки, хоча можуть. Їм простіше маринувати людей там. Так от, ну, на мою думку, чому так відбувається? Тому що Вони кожен день рахуються як на нулі. Командири оці. От. Хоча вони не на нулі, вони там, типа командний состав, на нуль вони особо і не приїжджають. Ну, приїжджають там, може, на годинку там, раз на тиждень чи раз на місяць. От. А людей не відпускають, тому що якщо не буде людей, тоді треба буде по-любому відводитись на докомплектування, і тоді не буде зарплати. А зарплата, я так поняв, вирішує для них все. Ну, от, хто хоче. От вони сидять, їм яка різниця, сидіти десь там під Житомиром чи під Вінницею на доукомплектуванні, чи сидіти в тому ж самому бункері, по якому, ну, нічого не прилітає, але їм капає нормальна зарплата. От і все. І вони нехтують життями людей, які вже втомились і не можуть там виконувати свої завдання по фізичним там якимось причинам. Ну, тому що вже півроку взагалі вихідних не дають жодного. Ну, тобто постійно, постійно займають людей якоюсь фігньою. От. І я так поняв, що це, ну, така штука досить поширена. І, ну, це не дуже добре. Це треба виправляти. І от зараз зробили оцю армію плюс, по якій можна там якісь звернення, да, онлайн написати, рапорт подати, все. А ці командири його ставити просто не хочуть. Тому що звичайні рапорти вони розривають і кажуть, що їх не було. Ну, рапорт рядовий кому здає? Командиру. А як рядовий може там пожалітися на командира, що він щось там робить не зовсім те, що треба? Написати рапорт і дати його командиру. А що командир робить? Він його розриває і каже, що рапорта не було. Все. Ну, тобто, замкнуте коло. І ти нікуди не дінешся, якщо ти кудись підеш, ти СЗЧ там, чи звільнив позицію, чи ще щось, якусь фігню. І у тебе кримінальна відповідальність одразу. Ти як виходить якийсь заключений. От. А от ці от армію плюс вони ставити не хочуть, бо вони знають, що моментально від всього підрозділу прийдуть рапорти. І з цим уже їм так просто справитись не вийде. А у нас це все не просувають. Ну, зверху там. Хоча я дуже сподіваюся, що хтось почує і буде просувати, але поки не просувають. І от така от фігня відбувається не зовсім гарна. Я думаю, в дуже багатьох містах така фігня.
Так що давайте трошечки розголос цього всього діла робіть. Може, там зверху почують і армію плюс цю будуть зобов'язувати використовувати оцих от командирів, і щоб все було трошечки краще в нашій армії. Да? Тому що якщо не буде нашої армії, чи вона буде гірше, то гірше буде всім. Якщо армія буде краще, то краще буде всім. Ми за те, щоб в армії було все добре і вона була краще. Тому треба потрошечку надавати розголос таким справам. От. Так що підтримуйте, надавайте розголос. Всім пока.